Президент Володимир Зеленський каже, що Дональд Трамп може надати Україні далекобійну зброю. На останній зустрічі з американським лідером глава нашої держави не почув відмови. Натомість отримав сигнал про те, що С Ш А готові розглянути це питання на технічному рівні. Це слова президента України Володимира Зеленського на зустрічі із журналістами.
І це зараз важливий сигнал посилення України усіма можливостями. А це одна з таких можливостей, яка для мене важлива – томагавки. Всі такі речі можуть посилити Україну і змусити русських бути тверезими. Трішечки протверезити, сісти за стіл перемовин. І якщо буде припинення вогню, то сам цей факт, як я сказав, впливатиме на можливість домовитися, потім мати план. Простим не буде план закінчення війни, але все одно це точно шлях. І якщо Трамп дасть можливість такого припинення вогню світові, передусім українцям, так його треба номінувати на Нобелівську премію. Будемо номінувати від України. Володимир Зеленський, президент України.
Олексій БУРЯЧЕНКО в гість нашої студії, кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Є про стабільність. Позитивні сигнали – це, звісно, добре, але синусоїди позитивних і негативних сигналів є притаманною рисою нинішнього американського лідера. Наскільки ми можемо бути певні, чи бодай вірити у тому, що це про стабільність, оцей позитивний сигнал, томагавки і те, що на технічному рівні можуть початися або вже почалися перемовини, бо нам можуть повідомляти про них із запізненням.
Ну, стовідсоткової впевненості немає. Ви ж самі зазначили про певну свою синусоїду зараз в політиці Трампа. Ну, це як зараз навіть вони формулюють стратегії стратегічної невизначеності, да? І це синусоїда стратегічної невизначеності.
Синусоїда стратегічно не визначена.
Ні, так, насправді воно так і є, тому що, ну, саме так виглядає політика Сполучених Штатів, і це робиться, наскільки я усвідомлюю, логічно і свідомо, і в така, ну, скажімо, тактичні такі історії, вони абсолютно вписуються в нову доктрину Трампа.
Красиво.
І тепер, повертаючись до томагавків, Трамп, скажімо так, ми багато говорили, і в сюжеті навіть я чув слова «політична воля». Да? І от направду політична воля, вона ж формулюється коли? Політична воля формулюється, коли ти є стороною задіяною, скажімо так, ну, на одній із. Да? Якщо ти за Україну, то в тебе є рівні, відповідно, прояви політичної волі, як це відбувалося з Сполученими Штатами, наприклад, за Байдена, і ми розширяли там номенклатуру озброєння, там, да, ті самі Хаймарси, пам'ятаєте, які робили фурор на полі бою, там, ті самі еф шістнадцять, коли ми, ну, дотискали наших західних партнерів до такої політичної волі.
Зараз мені видається, що коли Трамп зайняв більше роль модератора, новий президент Сполучених Штатів Америки, то мова йде не про політичну волю, а про політичну доцільність з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто, наскільки стратегічні цілі Сполучених Штатів будуть відповідати стратегічним цілям України. І зараз така ситуація по томагавкам складається, що Трамп показує перш за все Путіну, тому що в нього йде з ним ну, заочний діалог і заочне протистояння, що всі варіанти знаходяться на столі. І перший варіант, наприклад, як реальна передача Україні томагавків, який є дуже сенситивним для росіян. Ну, пам'ятаєте, да, той самий Пєсков не знав просто два дні, що сказати, потім щось там почав розказувати, що потрібно ще думати, дивитись, хто буде запускати, звідки і так далі і тому подібне. Путін, коли на це ж реагує, тому що не може не реагувати. Але разом з тим залишаються на столі і другий, і третій варіанти. Другий варіант, що все одно так чи інакше Трамп буде використовувати як важіль впливу, важіль тиску на, на Путіна для того, щоб він був набагато конструктивніший в перемовному процесі. Ну і та дво- чи трьохстороння зустріч, чи перехід на ceasefire, про що каже наш президент, ну, були більш набагато реалістичнішими. Але є ще й третій варіант, про який мало кажуть в нашому медійному пространстві. Це реальна передача томагавків, але трішки пізніше. І, наприклад, як елемент гарантій безпеки. Щоб Сполучені Штати дійсно і всі інші розуміли, що наступний напад Російської Федерації буде просто за такої конфігурації просто неможливий. І всі ці варіанти і одночасно знаходяться на столі, і в них, в принципі, рівний абсолютно між собою, ну, скажімо, відсоток реалізації. Це буде залежати дійсно, наскільки зараз Путін буде реагувати на таку політику. До речі, Трамп це вже робив. До слова, хочу просто таку паралель провести ретроспективно для наших глядачів. Пам'ятаєте, перед зустрічю на Алясці він, в принципі, так само намагався тиснути на Путіна, на його позицію, за допомогою, як він формулював, пекельних вторинних санкцій на ті країни, які закупають нафту через тіньовий танкерний флот, ну, поза санкціями. І тоді багато країн, ну, та сама Індія, пам'ятаєте, вони спілкувалися з Путіним і кажучи, що він має зробити все можливе і неможливе в діалозі з Трампом, щоб ці вторинні санкції не були застосовані. Ну і ця тема відійшла, відповідно, десь частково на другий план. Тепер Трамп робить абсолютно те саме, тільки цією дубиною зараз є не вторинні санкції, але, відповідно, томагавки для України.
Давайте ще одне слово на те додамо до томагавків Таурус. Політич, політика міжнародна нині доволі символічна і Реактивна, пробачте, я так скажу, мусить бути хтось сміливіший, який щось на те дає Україні. Томагавк може бути першим, Таурус буде другим, а чи навпаки? Чи я занадто оптимістична і тут не можна про гроші і про далекобійність зброї, і про літаки корелювати саме на ці ракети?
Ну, от відносно політичної волі, це, звичайно, більше тепер про європейців. Да? Ну, тому що шлях...
Конкретно про німців, давайте будемо чесні.
Конкретно, конкретно, конкретно по німців, да?
Таурус – це про німців.
Ну, тому що все одно зараз ми бачимо, що ну, стратегічне планування а, штатів і європейців, воно відрізняється. Трамп перекладає відповідальність і за себе, і за допомогу Україні, ну, на європейців. Тому так, якщо ми говоримо про Тауруси і про інші види номенклатурної підтримки військової України від європейців, це, звичайно, про політичні рішення. Але чи спроможний зараз Німеччина на, відповідно, такий прорив? У мене є велике питання, тому що навіть аналізуючи останні публічні заяви канцлера Мерца, який говорить про те, що Росія тисне на них через застосування безпілотників уже на території Німеччини, вони блокують аеропорти. Мюнхен на два дні закрився, три тисячі ну, людей, по суті, не полетіло, коли планувались. Компанії логістичні шалені збитки почали отримувати, як відповідно і самі аеропорти, і страхові компанії, які це все страхували. Тобто в Німеччині зараз, як у лідера, в тому числі європейців, а ми, ну, тому що, по суті, а хто ще може на себе в сучасній Європі взяти лідерські функції, окрім Франції, яка знаходиться в перманентній політичній кризі, ну і, в принципі, Німеччині. Тобто на Німеччину ми робимо все одно, так чи інакше, зараз, ну, набагато більший акцент і розірватися, і вирішувати одночасно і власні проблеми з безпекою, і допомагати Україні, і створювати нові контури безпеки, і при цьому ще й драконити росіян передачею таурусів. Ну, зараз я сумніваюся, що вони готові на такий політичний крок.
Тепер про санкції поговоримо про те, що наступного тижня планує наша делегація разом з Юлією Свириденко.
Скоріше томагавки, да. Перепрошую.
На чолі з прем'єркою Юлією Свириденко, очільником офісу Андрієм Єрмаком і уповноваженим санкційної політики Владиславом Власюком. Всі Сполучені Штати рушають, сказав про це президент Зеленський. Що будуть обговорювати? Ключові питання, звісно, це як посилити нашу протиповітряну оборону, захистити енергетику, що буде з санкціями, про перемовини і заморожені російські активи. Зеленський каже, що після зустрічі з Трампом між сторонами такий теплий діалог триває і є спільне бачення шляху до припинення війни. Але я ж до санкцій. А, вже, певно, тиждень ми формулюємо запитання, а скільки часу залишилося до того моменту, коли м, буде введені реальні санкції проти Ядерки російської і дієві санкції проти банківської системи Росії.
Ну, направду, давайте так трішки на півроку там назад, десь на стратегічний рівень. Перш за все цікавить, а чи дійсно дев'ятнадцятий санкційний пакет буде синхронізований між європейцями та американцями?
Так.
Це, мабуть, ключова, ключове питання, навіть, можливо, більш пріоритетне, ніж його, ну, наповнення. Про те, що ви казали, щойно, не буду повторюватись. Знову ж таки, буквально позавчора в медійному просторі європейському почало активно, ну, циркулювати питання все ж таки, ну, контролю над дипломатами російськими, щоб не дозволяти їм безконтрольно пересікати границі, кордони окремих країн Європейського Союзу, здійснюючи тим самим, можливо, підривну, можливо, ну, дестабілізаційну діяльність в середині Європи. Ну, тому що, ну, на силу, хоча наші правоохоронці, наші силовики, політики казали вже це, я не знаю, скільки років, я, мені важко навіть оцінити, що, по суті, дипломати російські це є спецслужбісти, що саме дипломати російські це плоть від плоті, кров від крові Ф С Б. От, але зараз тільки вони намагаються інтегрувати в той самий дев'ятнадцятий санкційний пакет, який мають приймати європейці, відповідні такі обмеження. І, до речі, це активно почалося після виявлення агентурних мереж якраз в Чехії під час виборів російської агентурної мережі, і в Австрії, через яку течуть потоки російських коштів, які там потім трансформуються там, ну, в корпоративну історію, ну, типу, йде фінансування політичної складової від великого та середнього бізнесу. Ну, зрозуміло, що просто так від Російської Федерації гроші ніхто не отримає, да? Тобто вони знаходять гібридні шляхи, як ці гроші можуть дійти або до європейських бюрократів, ну, або підсилити там, наприклад, ультраправі партії. І все це йде через країни Центральної Європи, от особливо, ну, Австрію. І багато хто каже, ну як так буває, що ми а, навіть в межах конкретної країни, коли плануємо контртерористичні якісь заходи, а ми під фокусом уваги тримаємо, звичайно, акредитованих дипломатів в своїй країні, приїжджають дипломати російські з іншої країни, яких ми не можемо доглядати, яких повністю дипломатична, ну, дипломатична недоторканність, так чи інакше.
Бавити.
І вони реалізують ті сценарії в межах гібридних впливів, які вони завжди і робили. Тобто, направду, ці дипломати – це така сама гібридна загроза для Європи, як і безпілотники, як і постійний шантаж з боку Російської Федерації. І з всім цим потрібно, відповідно, щось робити. Тому те, що наша делегація на чолі з пані Свириденко летить в Сполучені Штати спілкуватись відносно, ну, синхронізації санкцій і їх дієвості зі Сполученими Штатами, ну, це надзвичайно правильно, це надзвичайно, ну, вчасно. Тим паче, я з вами погоджуюсь, багато і прямих, і непрямих сигналів свідчить про те, що після останньої зустрічі на полях Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку між нашим президентом Володимиром Зеленським і Трампом, По багатьом питанням, особливо по питанням безпеки і підтримки України і тиску на Російську Федерацію, ну, набагато став шлях менший, скажімо, бюрократичний. І якщо є політичне рішення про те, що мають ці треки продовжуватись, вони йдуть набагато, ну, швидше і динамічніше, і конструктивніше. Але знову ж таки на нашому шляху певним чином став шатдаун, який, ну, також буде впливати, скоріш за все, на, ну, швидкість відповідної роботи бюрократичного апарату. Але все ж таки я сподіваюся на те, що, ну, сфера безпеки та оборони, яка не входить в обмеження шатдауну, ну, не, ну, скажімо, не, замі, не буде замедлювати, да, з, як це, як правильно сказати, зменшувати швидкість тих, сповільнювати тих перемовних процесів, які зараз ідуть, і що дійсно нові санкційні пакети будуть і синхронізовані, і дієві між Європою та Сполученими Штатами, і будуть максимально враховувати ті пропозиції України, з якими, відповідно, наші урядовці їдуть як в Брюссель, так і в Вашингтон.
Сповільнювати, так. Важливе про удари і про політику ударів по території Росії. Володимир Зеленський каже, що нічого не змінилося. І е, ті удари, які відчуває, а робить вигляд, що не відчуває, приміром, Білгородщина і Курщина, це є відповідь на атаки терористичні по Харківщині. Е, цитата далі президента, давайте почуємо.
Напевно, може, їм там в Білгороді досить в комфорті залишатись, якщо вони так роблять. Напевно, це абсолютно справедливо. Ми ж їм казали, що вони повинні зрозуміти, якщо вони хочуть нам робити блекаути, ми будемо робити те саме. Тут немає ніяких секретів. Ворог повинен відчувати ціну цієї війни, але ми не вбиваємо цивільне населення. Повірте, що стосується Білгородської області, Курської області, відстань така, що дає нам можливості застосовувати різні види, які ми маємо на озброєнні. Наші, до речі, але українські війська завдають тільки точкових ударів саме туди, куди стоїть завдання. Володимир Зеленський, президент України.
Я не вірю в те, що повстане народонаселення Росії і скаже, да доста нас бомбити, бо їхнє формулювання «хахли та за що», та, та за то, зрештою. Але в який момент стане критичною історія з нашими дроновими санкціями по нафтопереробній інфраструктурі Російської Федерації? тридцять вісім відсотків – це те, що вже фіксувалося. І зараз не про видобуток, а саме про транспортування, перекачку, розливку і так далі. тридцять вісім відсотків вже призвели до того, що Росія сиру нафту продає Китаю, а купує бензин.
Експерти кажуть, що на позначці сорок відсотків почне відчувати нестачу пального фронт, армія росіянська. Як ви бачите, чи стане це причиною і чи може це стати причиною, якщо не для зупинки, то принаймні до, до спроби донести в голову Путіна, що все не так райдужно, як він собі уявляє?
Ну, якщо вже Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, про це говорить, да, е,
Але він же може брехати Путіну, ви ж розумієте? Я зараз а, а, голова Путіна, вибачте. Я зараз моделюю ситуацію, що в голові Путіна.
Ні, ну це, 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 це ви намагаєтесь іронізувати, це очевидно. От, але якщо Трамп про це вже говорить і це каже підверто, що, ну, по суті, називаючи Росію паперовим тигром і згадуючи черги на заправних станціях, це говорить про те, що, ну, дійсно наші санкції, дронові санкції, вони виявляються одним із найбільш дієвіших, ну, так чи інакше, на економіку і на можливість Російської Федерації, ну, масштабувати і продовжувати війну. Це очевидно. Ну і тим паче зараз ми ж перейшли навіть десь до наступного кроку. Якщо раніше ми повністю концентрувалися, ну, скажімо, на нафтопереробній галузі Російської Федерації, то зараз ми почали діяти ще набагато креативніше. І ми розширяємо, відповідно, спектр як по дальності враження, тому що наші технології постійно, ну, зростають та масштабуються. Але ми починаємо бити, ну, по слабким елементам. Ми їх вишукуємо в цій нафтовій логістиці і нафтопереробній логістиці, ну і починаємо туди бити. Наприклад, нафторозподільчі вже станції, ну, також під цим ударом. Ну, тому що, очевидно, якщо ен пе зе вже зі всіх сторін закритий там панцирами, да, і всім остальним, і для того, щоб вразити якимось серйозним чином, потрібно багато витратити власного ресурсу, ну тоді потрібно шукати, ну, ті цілі, які також наносять серйозної шкоди Російській Федерації і будуть ефективно, ну, скажімо, да, класти їхню нафтопереробну галузь. Ну, тому що, а як буде працювати твій нафтопереробний завод? Ну, це логічне питання, якщо до нього не йде сировина. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо він навіть не палає, ну, то не буде палати в іншому місці. І це ставить дуже серйозні запитання перед росіянами, тому що вони тепер весь шлях і весь логістику оцієї нафтопереробної, ну, в принципі, інфраструктури, вони мають покривати системами Пе Ве О ПРО, що є просто технічно неможливими. Ну, тому, як би Російська Федерація зараз не розказувала, що в них ситуація під контролем, направду в нафтопереробній, перш за все, а відповідно і в нафтодобувній галузі Російської Федерації є великі проблеми. І дійсно, ви абсолютно тут праві, якщо вже зараз постало питання про імпорт нафтопродуктів Російської Федерації, то це просто, ну, позорисько для Путіна, відверто кажучи.
І те, що зараз постачання для фронту скоро може настати така якась певний рубікон, червона лінія, що вони також можуть бути критичними, ну це вже буде серйозний показник для населення, що щось в них точно йде не так. А якщо будуть перебої в постачанні паливно-мастильних матеріалів для фронту, ну то уявіть собі, що буде на заправках в самій Російській Федерації.
Так, а те, що зараз є?
Вони просто по тижням там будуть стояти і нічого не будуть отримувати.
Ну, а зараз же ж більше двадцяти регіонів Росії вже потерпають від нестачі пального, їм не заливають в каністри, ну і далі по списку, все це відома історія. Проте ніяких, ніяких, вибачте, голосів протесту, окрім як півтора відео в Тіктоку, не спостерігається.
Обмежують кількість. Ну, все одно буде така критична межа, а ця больова, ця точка для Російської Федерації є больовою, це, я думаю, абсолютно очевидно. Після якої такий рівень незадоволення з боку населення буде, ну, набагато більш відчутнішим, аніж раніше. Хто б що не казав відносно там тоталітарного режиму Російської Федерації, відносно абсолютної влади Путіна, він все одно так чи інакше сприймає, що кажуть його люди. Ну, ну мається на увазі самі, як він їх називає, рядові росіяни. Ну, тому що він сприймає їх виключно як мобілізаційний резерв. І якщо перейде якась критична точка для них в забезпеченні їхнього, ну, просто цивільного життя, ну, то, звичайно, для нього можуть бути дуже серйозні негативні наслідки. Ну, тому потрібно просто продовжувати працювати по тому напрямку, якому продовжуємо, ну, наші спецслужби, Збройні сили України, там, Ес Бе У і так далі. І тим самим ми будемо реалізовувати якраз, ну, той принцип, що Російська Федерація просто-напросто не зможе, ну, багато видобувати нафти, тому що її і купувати не зможуть, і переробляти вони її не зможуть, і складувати вони її також не можуть.
Дякую, пане Олексію. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був із нами.